Навколо трагедії у Дніпрі, коли поліцейський застрелив чоловіка, зараз вирує багато емоцій. Що робити людині, громадянину, щоб не потрапити в таку ж ситуацію? Що буде з поліцейським, як їм вчинити, їм розкажуть. А що нам робити? Дивіться, запам'ятайте одне просте правило. Проти лому немає прийому. Всі ваші юридичні знання, що ви там щось понаслуховувалися на ютубах, на тіктоках від експертів. Якщо ви не юрист, воно вам не допоможе. Не поводьтеся як юрист, коли ви не юрист. До речі, жоден юрист собі не дозволяє матами чи в зневажливій формі говорити до поліцейського. Якщо у поліцейського до вас є якісь претензії, а тим паче, ну, ви дійсно вчинили якесь правопорушення, намагайтеся вести діалог спокійно. Якщо вас не чують, ви записуєте дані поліцейського, дані екіпажу, кажете поліцейському: добре, тоді оформляйте, пишіть протокол чи постанову, там дописуєте пояснення, надам пізніше, і все. І ваші ті пояснення, скарги буде писати ваш адвокат, коли ви фізично вже не в контакті біля поліцейських.